Вітаю, друзі, на каналі У Світлани в гостях. У нас сьогодні, бачите, знов приїхали посилочки з Америки і розпочинаємо розпаковку. Так, тут у нас має бути MillHill. Так, цього разу взяла трішечки маленьких наборчиків, таких ось малявочок. Так, дивимось, є в нас ось таких два кролики на морквинці. Ось такі, це у нас з магнітиком йдуть. Ось такі наборчики маємо. Маємо ось такий коктейльчик літній, лимонад, теж магнітик. Так, ось такий гарненький. Маємо ось такий. Це, мабуть, то новинка, мені здається, я ще не бачила. Hello Spring, привіт, весна. Так, з магнітиком має бути тут магнітик. Ось такий гарненький. Маємо ось такого ангела. Так. Маємо ось таке цыплятко. Це було під замовлення, голубий, голубе корч, курча. Ось такий. І маємо ще ось такого кролика. Ось такі. Ось такі у нас кілька маленьких. Далі отримали ось такі фламінго. Так, гудзичок у нас іде пластик, напевно. Зараз буде. Да, пластик. Ось такий у нас тут є. Так, метелик, не метелик, буде. Ну, ось такий. Так, і ще я взяла ось такі, зловила новин, не новинки, а ось дуже такий рідкісний набір, я їх ще не бачила. Ось такі жабки. Такі веселі, гарні. Теж іде заміна пластиковим гудзичком. Ось такі само, як і фламінго. Тут краще видно. Ось такий непоганий, до, до речі, такий собі. Непогана заміна. Ось тут теж його добре видно. Дві таких жабки маємо. Маємо ще ось такого метелика. Так, гудзичок теж йде на пластик. Ось така квіточка. Так, маємо ще, ще одні жабки. Тобто у нас виходить три, три таких ось наборчики. І йдемо далі. Розпаковка. Бачите, так в парі нічого дивляться. Наборчики разом. Так, і ще MillHill має бути в цій коробці. Так, розкриваю.
Так, одного поминули. Так буває. Так, і ось так. І у нас приїхали ось такі довгоочікувані будиночки. Маємо таких наборчиків кілька. Ось, дивіться. Їх дуже багато хто просив знайти дівчат. Гудзичок у нас тут, от я не знаю, пише пластик. Да, пластиковий будиночок ось такий прийшов. Да, це пластик у нас. Ось такі наборчики. Маємо таких кілька наборів. Ще я взяла ось такі набори. Так, гудзик у нас йде пластик. Ось така ялиночка пластикова. Також зловила я ось такі кукурудзу. Букет кукурудзи ось такий. Так, гудзичок у нас йде пластик заміна. А, зараз я спробую знайти. Це в нас має бути, гудзичок має бути. Ну, поки що його не можу витрясти, він десь тут є. Ну, подивимось в інших, можливо, я знайду. Маємо ще один такий набір. Маємо ще один кукурудзи. Цікаво, який тут гудзик. У них я щось поки не бачу. Має бути гудзичок. Ось, знайшла. Зараз його виковирю. Ось, можливо, тут трошки буде видно. Ну, такий звичайний гудзичок буде. Трішки погано видно. Дуже багато бісеру не дає мені його дістати. Так, маємо ось таку новинку. Ще ось така приїхала. Гудзички в новинках вже йдуть з пластиком. І ось тут має бути ось такий бедрик. Ось такий гарненький бедричок. Так. Маємо ще одну кукурузку. Гудзичка не видно десь в бісері.
А, от.
Да, ось тут на прев'ю ось такий гудзичок мав би бути. Ну, він тут іде заміна кераміки на пластик. І маємо ще одних котиків. Ось таких веселих. І гудзик у нас іде ось цей місяць. Так, по MillHill на сьогодні все. І переходимо. Так, відкриваємо ось тут, що у нас є.
Так, маємо ось такого півника, це Dimensions. Набір двохтисячного року, американська збірка. Так, ось дивимось. Набір в хорошому стані, упаковочка гарненька, все ціле, нічого не ушкоджено. Єдине, що ця десь відклеїлась, перекотилась, але то нічого. Ось такий американець у нас. Дуже такий гарний сюжет, раритетний. Так, і переходимо до наступної посилки. Ой, тут ще, мабуть, теж MillHill є. Зараз ми подивимось. Схоже на MillHill, так. Маємо ще MillHill. Так, подивимось. Думаю, що вже все на цей раз. Але ні, ще буде. Так, і ще малявки є. Ось дивіться, взяла я ось таку пташечку. Маленького такого. Із малявок. Ось тут йде така цікава ниточка з ворсом. Ось такий буде пухнастик. Так, при... два маю, ще один є. Тобто у нас є два наразі таких наборочки. Маємо. Так, маємо ось такий місячне сяйво. Так, заміна гудзичка йде в нас. І гудзик у нас не бачу. Тут щось є, але мені відбиває світло. А має бути, має бути, зірка має бути. Ну, тут видно, що вона є, але я її не, не можу відковиряти. Ну, зірка буде пластикова в цьому наборі. Ось такий сюжет. Ось такий сюжет. Маємо морську зірку. Так, ось така йде пластикова зірка велика. Дуже гарні кольори є в цій, в цій серії. Маємо зірку. Маємо ще ось такий візочок з маленьких. Ось магнітик, бусинка, квіточка у нас. Ось такий маленький. Маємо ще ось такий сюжет. Так, ось ялинка пластикова. Маємо ще три кукурузки. Ось. Так, хто хотів, пишіть, бо вони будуть розлітатися, ці наборчики. Так, ціну напишу в групі у Viber. Посилання буде в описі до цього відео. Так.
Ще таке, що у нас? Так, щось таке маленьке. Ой, навірно, мені тут пошкодили, розрізали упаковку. Mm-hmm. Да, ось тут, бачите, на кордоні різали і обрізали. Ну, таке буває. На жаль, таке буває. Ось пошкодили. Ось такі ведмедики. От. У мене такі вже, вже були ведмедики, але дівчата просили ще, то я от викопала ще один такий ведмедик. Ну, да, шкода, що пошкодили набір. Що, що зробиш? Набір, в принципі, не пошкоджений сам, тут тільки упаковочка. Ось такий, такі ведмедики. Дуже такий гарний миленький набір. Все ціленьке, в хорошому стані. Тканинка, нитки, американець. Дуже такий гарний милий сюжет. Так, ідемо далі. Останній на сьогодні набір у нас іде. Останній у нас набір Dimensions. Dimensions. Ось такий у нас набір. Ось ці коти, котики. Так. Набір тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ось, ось тут, дивіться, ниточки у нас є. От. Блискуча нитка, такі яскраві кольори, чорна канва.